Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні хочу показати вам цікаві новинки. Штучні квіти, така гілочка рожева 59. Гілочка орхідеї 79. Кошики для зберігання 240, такий набір 269, 2 штуки. Чорний кошик 99, більшого розміру. Подушка яскрава на стілець 219, 45 на 45. Кошик для білизни 659, такий прямокутний 599, дерево та тканина. Бамбукові кошики 659, є світлий, коричневий та чорний. 219, ось така корзинка для зберігання плетена. Дзеркало 219, чорний метал та золотистий. Таке дзеркало одностороннє дерев'яне поєднання білого та натурального відтінку 389, 169 коробка для зберігання. Велюрові по 340, зелена, рожева та бежева. Круглі кошики для зберігання така сама вартість. Органайзер для зберігання 79. Коробка для зберігання ціна акційна 79 також на блискавці. 69. Ціна змінювалася декілька раз. Коробка 50 на 90, тканина 49. Підвісний тканинний органайзер коштував 189, зараз ціна 79. Фоторамка 79, біла та чорна. Така з квіточками 149. Кошик 389, двоколірний натуральний. Такий кошик плетений із трубочок, ручки екошкіра 340, чорне дерево фарбоване 219 та 269 більший. Дитяча корзинка тканинна 240 гривень. Рожева і є ще така м'ятна. Ціна 149. Коробка для зберігання 99, маленька 39. Новинка штора 140 на 2,60 599. Такий варіант також 599, 349. Ще одна новинка подушка на стілець у ніжних відтінках квіткових, зав'язки з двох сторін. Ціна 219, 45 на 45. М'яке сердечко килимок з довгим ворсом.
340 гривень. Килимок кімнатний 40 на 60 269. Ось такі ще є килимки з такими м'якими помпончиками 599 60 на 90. Такий варіант також такого розміру і в таку саму ціну. 519 штора 140 на 2,60 велюрова. Занавіска 389. Така 459. А ця взагалі по акції 159, розмір 140 на 2,60. 519. Плед в'язаний 659, 160 на 130, 100% поліестер. Покривало з квітами 699, 2 на 2,20. Є ще ось таке з квіточками 659, 180 на 2,20. Маленький плед 599. Ще ось такі красиві подушки приїхали, з двох сторін вони одинакові, 340 гривень за подушку, 45 на 45. Плед 1199. Такий плед 999, 180 на 2,20. Постільна білизна 160 на 2, 799, 100% котон. Простенька на резинці 519, 160 на 2, котон. Пледи по акційним пропозиціям 519, леопардовий, 399, ось такий світлий. Постільна білизна 599, котон 60%, 160 на 2. 659, також 160 на 2. Є темний та світліший відтінок. 699, 2 на 2,20. Постіль із сердечками до Дня закоханих 699, 160 на 2 та дві наволочки 70 на 80. Простинь не входить в комплект. 799, 2 на 2,20. Ніжно-зелений 659, 2 на 2,20, є ще такий рожевий. Поліестер та котон 2 на 2,20, 799, 160 на 2, 699. Подушки з квіточками по 189, 45 на 45. Квітковий принт лише з однієї сторони. Килимок для дому святковий 459, розмір 60 на 180 см. 269, 60 на 90, зелений з квіточками.
Постіль біла з сердечками 699, котон 60%. Рожева 160 на 2 459, котон. Покривало 599. Плед маленький, захований у сердечку м'якому 389, 160 на 130. Подушка 269. Покривало 180 на 220 699. Рожеве з сердечками 599. 340 скатертина на стіл поліестер 140 на 180. Така новинка з квітами 459, 140 на 220. Доріжка пасхальна котонова 169. Ще ось така є красива з квітами жовтими 389 поліестер 140 на 220. Доріжка котонова 45 на 150 389. Простенька однотонна 219 50 на 150. Скатертина поліестер 459. Біла 140 на 220 459. Смарагдова поліестер 340 140 на 180. 169 серветки з екошкіри на стіл 2 штуки. Килимок для дому рожевий 40 на 60. Ціна 169 і такий ще є з квіточками, ціна така ж сама. Килимки з ворсом різного кольору 169 40 на 60. Лавандовий, бежевий, світло-синій та смарагдовий. Рушник 50 на 100 см, ціна 189. 70 на 140, ціна 340 гривень. 50 на 90 169 котонові, такий маленький рушничок для обличчя 40 гривень. Жовтий 219 70 на 140. Новинки рушники кухонні 119, упаковка 2 штуки, 169 в наборі 3 штуки. Такі рушнички кухонні по 149 за 3 штучки. В пастельних тонах також 149, один вафельний та 2 бавовняні. Прихватки кухонні 169. Фартушок святковий 169. На цьому у мене все. Я дуже сподіваюсь, вам було цікаво. Економних вам та вдалих покупок. На все добре!